Ну, як казала моя мама, тепер грядочка аж сміється, аж сміється. Чистенька, підрізані непотрібні листочки, непотрібні стебла, на яких росли полунички. От. І вже й чорнобривчики тут будуть цвісти, як підростуть. Дуже гарно, дуже гарно. На пару днів дощики йдуть, буде знов бур'янець. Пахучі турецькі гвоздики. Ну, ми на них говорили турецькі. Навіть в інтернеті бачила, називають турецькими. У нас сусіди турки є тут також. Я не запитала їх, треба запитати, як вони в них називаються. Дуже гарні. І ви знаєте, такий запах, стоїш, такий приємний запах. Ой, краса! Там далі темніші, ще темніші. От, а ці куплені, це куплені теж пахучі. Не знаю, чи вони будуть рости на зиму в землі, чи їх до хати брати. Треба почитати в інтернеті. Часом ще можна знайти ягідки полуничок. Настурція така собі розквітла. Милування квітами лірика — це дуже добре, але помідори у відрах, ось одна положилася від вітру. Я її мушу підняти, отут щось зробити, щоб вона стояла. Зараз я буду цим займатися. Ніби грядка одинакова, земля, але чи сонце не так світить, чи волога не так. Оці буряки такі розкішні, гарні, соковиті, а тут маленькі геть. Добре, мої дорогенькі, всього хорошого, хорошого вечора, хорошого відпочинку. А я йду підв'язати помідорки. І далі що треба робити. На все добре, до зустрічі.